Файне місто Тернопіль, оспіване у піснях, це місто і справді дуже гарне, і не тільки своєю архітектурою, яка властива центру Західної України, але й своїми людьми, які живуть тут у любові до Бога та один одного. І це одразу відчули журналісти з Херсона, Сум, Одеси, Дніпропетровська, Донецька та Харкова, які приїхали на Тернопілля в рамках проекту «Прес-клуби об'єднують Україну». Для інформації, перед цим тернопільські журналісти побували в Херсоні та Сумах. Головний лейтмотив таких поїздок – пізнання традицій і звичаїв регіонів нашої великої держави, особливостей та розбіжностей, які намагалися знайти медійники Сходу та Півдня на заході України. Відтак кожна зустріч з людьми, а їх було чимало, успішно розвіювала нав'язані стереотипи.
Нас об'єднує те, що ми любимо Україну. Де би ми не жили, якою би мовою ми не розмовляли. Але це правда, і я думаю, що абсолютно всі учасники це відчули. Якої би ми не були віросповідання. Правда, це не має значення. Бог один, так само, як і одна Україна.
І це найважливіша місія, якої прагнув досягти головний організатор цього проекту Тернопільський прес-клуб. Перебуваючи на Тернопільщині в часи Різдвяних свят, журналісти фактично відчули на собі, що це край уподобання Божого. І не випадково саме в Тернопільській області розташовані найдавніші святині Матері Божої – Свято-Успенська Почаївська лавра, де за легендою Пресвята Діва з'явилася монахам, залишивши на скелі відбиток своєї стопи. Почаївська чудотворна ікона Божої Матері прославила цю землю на весь світ. Не менш відомий на Західному Поділлі Маріїнський духовний центр, що у селі Зарваниця. За народними переказами, з появою тут чудотворної ікони Богоматері ця місцина стала надійним прихистком християнства під час лиховісного смерчу монголо-татар на терени Київської Русі. Отець Микола Медюх розповів журналістам про історію назви Зарваниця та виникнення тут першого греко-католицького храму в долині, оточеній навкруги густим лісом, де спалахнув небесним промінчиком образ Пресвятої Діви Марії з малим Ісусом на руках. Чудодійну силу Зарваницької ікони Божої Матері щороку відчувають на собі сотні тисяч паломників, які приїздять з усього світу, причому з різних конфесій, бо Зарваниця приймає всіх, хто хоче пізнати Бога. Хресною ходою на прощу до Богородиці та життєдайного джерела ідуть пішки з самого Тернополя для здійснення спільної молитви та духовного очищення.
Знаєте, кажуть, за вірою вашою вам дасться. Мені пригадуються слова класика: якщо ти чогось хочеш, воно обов'язково станеться. І якщо люди питаються, чи відбуваються чуда в наш час, то я з певністю можу сказати, що чудо відбувається майже кожного дня. Тобто навіть те, що людина приходить сюди і виходить звідси одухотвореною, умиротвореною, щасливою, це вже чудо. Тобто людина взяла щось позитивне.
Ну і унікальність оцієї ікони Матері Божої.
Це є чудотворна ікона Зарваницької Матері Божої. Вона є зараз знаходиться в парафіяльній церкві Пресвятої Трійці в селі.
І я вже згадував, вона має дуже древню історію, є дуже цінною. І що дуже знаково, коли папа приїжджав на Україну у 2000 році, то цю ікону навіть спеціально возили до Києва, і вона була встановлена в церкві Святого Миколая на Аскольдовій могилі. І є світлина, на якій папа молиться перед цією іконою, вимолюючи для України ласки, благословення. І цій іконі папа подарував вервицю із перлин. От побачите, вона є з лівого боку почеплена, це є подарунок від папи Івана Павла II, тепер вже святого нашого.
Журналісти спробували також благословенного цілющого джерела, витоку нашої сили і духовності, нашого безсмертя, оглянули різдвяну шопку, відвідали хатинку Діви Марії з живими звірятами. Священник також наголосив на тому, що кожного дня у храмах Маріїнського духовного центру відправляються служби Божі за мир в Україні, та подарував унікальне сучасне видання свого тернопільського колеги книгу «Бог і Шевченко» представницям із Донецька, які на собі відчули усі лихоліття війни на сході нашої країни. А на останнє журналісти скуштували паломницького обіду та усі гуртом заспівали колядки.
Над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла.